Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона і не повірите. Сьогодні в нас така буде неформальна обстановка. Взагалі це відео не по плану. Я не збиралася нічого знімати, вам нічого показувати. Але Юна ж все продовжує гратися з програмою «Хрестики». У мене така сьогодні неформальна обстановка. Я якраз сиділа, це моє покривальце, яким я люблю прикривати ноги, я навіть не готувалася. От як сиділа, так і включилася. Тому що я здивована, я тільки це побачила, хочу з вами поділитися. Програма «Хрестики». Неформальна обстановка, моя кавуська ранкова, таке циберко. У мене я ж така сиротська така чашечка, філіжаночка кави. Ну, я люблю, щоб було багацько. У всьому, бачите, я міри не знаю навіть у кави. До речі, це нова, нова чашечка, яку я собі нещодавно придбала в Т К Максі. Е, ну, я не знаю, я на німецький лад називаю цей магазин. І, коротше, сиділа дівчина, сумувала. Я якраз зранку у мене в неділю чоловік постійно їде до батьків, до моєї свекровки і для, до свекра. У мене свекр дуже полюбляє рибку. Ну, я зранку встала разом з чоловіком, думаю, щоб, ну, свіженько йому посмажити, щоб він передав дідусю нашому. І сиділа, думаю, поки там чоловік збирається, вже все готово, думаю, поп'ю кави, посиджу. Я ж, ну, ви ж знаєте, без гаджетів Юна сидіти не вміє. Думаю, а ну я полажу по програмі «Хрестики», бо мені вона ну прям кортить. Я ж зараз потихеньку починаю переносити всі свої нові плани, все, що в мене планується вишивати. До речі, засвічу план свій марафон на Мерцішор на наступний рік. Це раритет раритетний. Ну, коротше, хто подивиться це відео, той буде знати, що я планую. На велику, до речі, ця робота, бачите, двісті шістдесят сім на двісті значків. Вона така, я вам хочу сказати, не маленька. Бачите, мені що сподобалося, не тільки вже дані є, хто написав, хто зробив цю схему, або що це за а, набір, навіть марафон написано, скільки п'ятдесят три тисячі чотириста хрестиків. Це новинка, це оновлення було для роботи з великими схемами. Величезне дякую автору. Такий неймовірний фідбек. Я не встигла сказати, що було б класно те-та, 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 те-та. Мені відписали і сказали, що буде. Дякую вам величезне. І дивіться, відразу всі дані на ми розміри, і який каунт, і який кількість кольорів. Тобто нікуди навіть заходити не треба. Це на рахунок, от дивіться, якщо ми ще не вишиваємо, собі відкрили, подивилися, будь ласка, все є. І мене це дуже здивувало. Ну, це ось такий раритет.
Цьому раритету, щоб не збрехати, це якраз один з перших лукасів, ні, самий перший лукас, який на гобелені був у мене. Пам'ятаєте, я колись вам його показувала, я його купила ще в Україні, ще до того, ще я з Наталією Шаменко не була знайома. Це був який же ж рік, господи, дай Бог пам'яті, коли я тільки приїхала в місто Рівне, і це було одне з перших з моїх замовлень. Там якраз була і повітруля, набори «Сонячний день», які я вже відшила. І ось цей набір перший з Лукас я взяла на гобелені на спробу. І, до речі, скільки я на нього дивилася, тому що мені здавався, що він маленький. А насправді він <laughs> зовсім не маленький. Бачите, тут навіть песик є, дітки з візочком, їх погано в перенаборі видно, автівка є, гараж, ото ще такий олень тут стоїть. Я це тільки-тільки побачила, ну це такий раритет, що в нього, може, розробка не така, як вже сучасна, але цьому набору вже більш ніж десять років. Я все ж таки вирішила, це буде наступний мій кандидат в марафон Мерцішор. Після, от як завершу кладку, обов'язково візьму цю роботу. Ну, коротше, справа це не про це. Сиділа дівчина, сумувала, я розбиралася, як залити. Наприклад, в мене виникла ще проблема і питання з схемами. Я не знаю, може це в мене, так як я отримую і відкриваю свої схеми від Катрусі ЮА в Європі, а в Європі тут свої якісь там забаганки, і з програми відкривається якось по-іншому, тому що вона, якщо я закачую просто схему, ну давайте я, от, може, я вам покажу, тому що в мене тут було, зараз, зараз, зачекайте, це не те, що треба, ось. Я закачувала якраз, дивилася, що тут в мене є, і останні ті, що я закачувала, бачите, воно пише мені X S D, X M L, в кінці все додає, тобто в мене не одна програма зараз чомусь не хоче. Чи то якась нова програма, я не знаю, новий формат переходить. Тому що я ці схеми витягувала свого емейла, тобто я, ну, гралася, я ж кажу, що мені перенести саме в хрестики. І воно не відкриває, навіть сага не хоче його відкривати, думаю, може забаганки, я ж кажу, Європи, таке може бути, бо воно відкриває в своїх якихось чудернацьких форматах. Думаю, що робити, як бути, бо в мене від Катрусі ЮА там збережено дуже велика кількість схем, ну я ж хом'якозом страждаю давно, ви ж знаєте. Думаю, що робити, що робити. Коротше, я до чого дійшла. Я не знаю, може є легший путь, але я до чого дійшла, я зберігла всі схеми, які в мене є, до себе на Google Диск свій власний закритий. Тобто, де я зберігаю свою інформацію всю. Я туди зберегла, відкрила його як X S D нормально, і тоді воно все пішло. Ну, але я ж коли гралася, мені ж треба ж, бачите, улюблена тематика від Катрусі. Зараз я відкрию, вам покажу.
Я ж собі ж дуже давно цю купила схему і ось сижу і думаю, треба ж її колись розпочати. Але дев'ять відкритих, розпочатих великих розмірів робіт і ще десяту додати, чи десять, вже не пам'ятаю. Ну, коротше, я багатопроцесник. Але я злякалася, що в мене велика кількість схем, вона просто пропаде, і я не буду знати, що робити, наприклад, якщо в мене помер мій планшет чи телефон. Ну, таке ж буває, оцей в мене планшет старий, він в мене дишить, знаєте, як кажуть, на ладан дишить. І в мене вже є новий планшет. Я все намагаюся зберігати в той новий планшет, щоб, знаєте, інформацію ніяку не загубити, але я тільки дійшла, господи, для когось це буде не новинка. Для мене це новинка. За скільки, п'ятнадцять років, скільки я вишиваю, десять років я майже вишиваю електронні схеми. І за десять років тільки до мене дійшло, що я ж можу всі схеми зберегти на свій Google диск. Ще й, ну так як в мене їх багато, мені прийдеться додатково оплачувати ем, сховище, але то не має значення, воно не так дороге. Я там, а в принципі, ні, Google диск я і так оплачую. Що я вам брешу? Я і так два дев'яносто дев'ять сплачу кожного місяця за те, що я зберігаю там свої фотографії, свої, те, що мені треба. Ну і коротше, десять хвилин розмовляю не про що. Давайте все ж таки перейдемо до того, що я вам хотіла показати. А хотіла я вам показати таку інформацію: додати ікс ес ді схему або додати Saga схему. Це формати, це не програма. І даємо ікс ес ді, добре, бо більшість в мене, ну, до речі, в мене дуже багато в Dropbox повитягувала саме з програми Saga, я е, повитягувала в форматі саме Saga. І бачите, до чого я дійшла. Можна не тільки зберігати те, що в мене є на телефоні, ну це воно в мене вже повідкривало, то що я там гралася. Ще ж можна зайти на Google Диск і Dropbox. Завдяки тому, що я не змогла відкрити Катрусіни схеми, Юна дійшла до того, що ж можна зайти і почитати, що тут написано. І о, нарешті відкрилося, тому що щось, я ж кажу, у мене стільки інформації в моєму Dropbox, що, ну, стільки схем і всього, що, ну, просто неможливо. Я чекаю дуже довго, поки воно відкриється, ще почистити ж треба, то ж така справа. Бачите, в мене є Cross-Stitch Progress, всі схеми, які в мене в прогресі збережені. І Cross-Stitch якраз не треба відкривати. Е, Сага, всі мої схеми, які я маю саме в Dropbox. І я собі спокійно можу будь-яку схему, бачите, скільки в мене їх є.
Будь-яку схему, яку я колись зберігала, а ну давайте, знаєте, що з вами відкриємо? Зараз я тут знайду, у мене десь мій бузок був. Але в цьому різноманітті дуже-дуже буде важко щось знайти. Ну, в пошуку може вбити. Ну, я боюся, бо в мене планшет такий, ну, підтуплюю, старенький він в мене. Треба вже переходити на новий, а мене все ж, знаєте, поки цей наш не помер, його ж треба використовувати. У мене всі перенабори, які колись я знаходила, якісь я купувала, всі подарунки, у мене все зібрано в Дропбоксі. І я для себе ж кажу, відкрила, це не, не таємниця, я розумію. П Р С... Де ти є? Бузок, бузок, бузок. Це, я ж кажу, не таємниця, може, для когось, але я, для мене це було таке відкриття, що ви просто собі не уявляєте. Я хочу сказати величезне дякую за це, що у нас є доступ з можливість ці старі схеми, які були колись збережені саме в Dropbox, є можливість просто відкрити в цій програмі і не парити собі мозок, десь щось перекачувати, перекидувати, зберігати. Будь ласка, відкрив Google Диск, Dropbox, все залив туди і на всіх гаджетах, яких тобі треба, відкривай, шукай, будь ласка. Боже, Юна, ну, а о, сирень, ось вона, сага-сага. Відкриєш ти мені чи ні є? Не відкриєш. Ага, ні, щось він мені відкривати не... А, у мене ж там подвійна сага-сага написана. А, ні, відкриває. Дивіться, людоньки, відкриває. Ну, давайте збережемо. Боже, я як мала дитина, бо будете зараз з мене сміятися. Але я хочу сказати величезне дякую розробнику для таких, як я. Я хом'як здатний, в мене схем величезна кількість, ви бачили, скільки в мене знаходиться в Dropbox. Я все зберігаю або в Dropbox, або зараз перекидаю ще на Google Диск паралельно. Це таке щастя, що мені не треба бігати по всім перепискам, шукати, де в мене що знаходиться, переводити в інший формат. Я всю свою колекцію можу бухати в цю, в цей, в цю програму і шити хоч зашитися. Мені, знаєте, ще цікаво, зараз я за... зараз ми ще одну теорію з вами перевіримо разом, я зберігаю свій бузок. То таким чином я можу спокійно собі велику багату колірку, яку я вишиваю, наприклад, в сагі, перекинути схемку в формат, ну, в програму хрестики. Якщо зараз ще мені автоматично підтягне прогрес мій, це взагалі буде, це буде, я не знаю, магія. І тоді я спокійно можу перекинути всі свої е, схемки, які в мене вже відшиваються з збереженим прогресом саме в цю програму, і далі вже навчатися саме по цій програмі з великою схемою. Це просто неймовірно. Воно зберігається, тому що схема ця велика. О, дивіться, вже відкрилося.
Ура! Дивіться, воно працює. Боже, яке щастя! І в мене вже збережений мій бузок, який в мене був в сазі. Неймовірно. А ну, дайте ще пограємося з вами разом. Наприклад, ну, X S D формат, воно все одно воно підтягне. Давайте, знаєте що, перейдемо в Dropbox і подивимося прогрес. Прогрес, прогрес – це якраз ті файли, які в мене відшиті, які я зберігала е- в тій програмі, в програмі Сага. Сапог, сирень. А ну, давайте подивимося, підтягне воно. Ага, ні, бачите, воно ще поки що не підтягує. Добре, може я там щось неправильно... А, дивіться, тут ж, а, видалити поки що. Угу. Додати схему. А ну, давайте сага відкриємо. Може, воно просто не хоче, тому що сага, бо воно мені цікаво, що цей бузок в якому... Так. А ну, вибрати зробимо. Ні, а поки що не підтягує. А, ага, файл трішки по-інакшому, бачите, він зберігся, мій прогрес. Але в будь-якому випадку, може, нам наш чудовий розробник і таке зможе нам зробити. <laughs> Це буде просто неймовірно. Я буду дуже щаслива. Але в будь-якому випадку, бачите, з Dropbox воно витягує повністю все. Якраз, ну, бачите, в мене сага-сага, тому що це такий е- столітній, е- столітня схема, яку я вишиваю вже років цать, я вже не пам'ятаю навіть скільки. І тому, якщо хтось такий же, е- який не знає, <laughs> такий же, як я, скажімо, е- я, знаєте, на емоціях я просто неймовірно щаслива від того, що я маю змогу це зробити, і мені треба мордуватися і збирати всі мої схеми по всім кутам. Боже, яке щастя! Я ж кажу, ця інформація для тих, для таких так само, як я, коли нам не треба, наприклад, є такі люди, я з зони комфорту не виходжу. Коли мені не треба, я шукати навіть не буду. Але коли вже, знаєте, припече, жарений півник в одне місце клюне і треба щось робити, кудись бігти, то я вже починаю розбиратися. І я поступово розбираюся, якщо щось, якусь новинку я ще знайду для себе. Не подумайте про якась, ну я божевільна, ну ви ж знаєте, божевільні хрестики. <laughs> Але не подумайте про мене погано, але в будь-якому випадку я дуже хотіла б з вами поділитися своєю радістю, що це можна зробити. Не треба шукати ніде нічого. Ось декілька варіантів. Відкриваєте, переходите от сюди на три полосочки оці зверху, і, будь ласка, вам все, що треба. Те, що у вас колись скачане, все Dropbox і Google Диск. Алілуя! Це просто неймовірно. Ще треба з цим прогресом розібратися. Ну, може, нам розробник цієї програми нам підкаже, що робити. Тому що щось я, ну, я в цьому далека людина, яка взагалі в дупля не дає, я не розумію, що до чого.
Але ось, будь ласка, відкривайте всю повністю свою папку, яку колись ви з саги повитягували. Будь ласка, але в мене, бачите, скільки в мене схем. Бачите, скільки в мене схем. І я ж кажу, Dropbox в мене не безкоштовний, я його сплачую. В мене тут все підряд. Це зібрано за, ну я знаю, більш ніж десять років моєї вишивальної кар'єри, скажімо так. Це Київ від мережка. Давайте його теж відкриємо. Ага, не хоче. А, може, я там так само прогресом його зберігала. Ну, коротше кажучи, я думаю, що розробник цієї чудової, неймовірної програмки може одним оком гляне на мою балаканину і підкаже нам в деяких ситуаціях, де що робити, як бути. Я вже собі, бачите, підтягую, що б я хоч хотіла колись зробити. Це мої майбутні чобітки, які я планую. <laughs> Відкриваю, знаєте, вся, вся відкриваю таємницю майбутніх планів для тих, хто дивиться саме такого формату відео, кому це подобається. Тобто, хотіла я з вами поділитися саме цією інформацією. Ну, я ж кажу, людина, яка дуже неуважна, і, ну, якщо в мене відсвічує, підтягує там собі і підтягує, а, знаєте, десь капнуть далі <laughs> не виходить. Тому ось така інформація є для моїх дівчат, хто ще не користується цією програмою, хто ще е- не спробував її, я дуже задоволена. Мені писали дівчата, до речі, з Євросоюзу, що є так само варіант на Apple, на яблуко, але там трішки інша ціна. Я дивилася по Європі, я не знаю. Я вам чесно признаюся, на рахунок ціни цієї програми краще запитати, я думаю, виробника, бо може під кожну в програмі, господи, зараз всі слова загубила, розробника цієї програми, тому що е, в мене в моєму регіоні, тобто пише я через Google Диск, з, господи, не Google, Play Market заходжу. Я цю програму купила собі ще на стадії, я ж кажу, ще коли вона от тільки-тільки-тільки її залили на Google Play. Тільки вона з'явилася. Ви не повірите, я щось мені здавалося, що я її купила чи за три євро. Але потім я згадала, вона тоді коштувала взагалі чи одинадцять, чи чотирнадцять гривень. Так, копійки були, і вона в мене там щось нуль цілих дві десятих євро, щось там, ну, взагалі копійки копійчані були. Зараз я зайшла через телефон мого сина, в мене Android. І м, через телефон мого сина ця програма показує в Німеччині десь біля п'яти євро. Там чотири дев'яносто, здається. Дівчата, хто хотів залити на е, Apple, там показувала майже то лі двадцять три євро, то лі двадцять п'ять. Тобто я не буду брехати, то мені дівчата казали з Європи.
Де яка ціна, я чесно сказати не можу. В мене в Німеччині, якщо я буду купувати зараз на цей час, показує десь біля п'яти євро. Але я думаю, що ціна відносно розробки буде підніматися, може, я не знаю, я не буду брехати, тому що я купувала, я ж кажу, ще я цю програму купувала ще, ну, може, років півроку тому. Я не знаю, коли з'явився, тільки-тільки, тільки я побачила, що він є, що є ця програма, і я тоді взагалі копійки заплатила за нього. Тому що я коли відкривала оцей значечок, крім додати О X S схеми і про застосунок, і оці, там, де X S D формат, P D F формат і ще один формат, оцей, мені здається, вони були неактивні ще навіть. Тобто була можливість, були схеми, це мої схеми, а ще подарунки. Я коли заходила, ще подарункових наборів, ну, було набагато менше, ніж зараз. І не було цих звітів ще, коли я купувала цю. Ну, тобто вона була там на рівні, ну, елементарно, найпростішого. Зараз ця програма, якщо про застосунок вам, дивіться, в мене оновлена версія, її оновили буквально нещодавно. О, це один я вже не бачила, це зовсім нове, двадцять шостого нуль дев'ятого. Бо я коли заходила, в мене було один дев'ять нуль, здається. Тобто, бачите, кожного майже дня, раз в два дні якісь оновлення, щось новеньке нам додається. І нам сказав виробник, що тут в нас буде можливість працювати саме з великими схемами, над цим працюють. І, тобто, ну, налаштування давайте подивимося. Ага, там, ну, про налаштування, до речі, нам дуже класно розповідає сам розробник. В нього на інстаграм-сторінці можна зайти і подивитися кожного разу якісь оновлення, якісь новинки, нам все розповідають. Так, давайте поки що я приберу це. Ну, коротше кажучи, ще будуть оновлення, і, я так розумію, немалі. Я от буквально тільки зараз дивилася, я писала розробнику. У мене було одне питання, мене цікавило, наприклад, в мене старий планшет, я вишиваю. Так, перепрошую, зараз відкрию Інстаграм, тому що я дивлюся, мені розробник відповів. Е, прогрес, дивіться, у мене було таке запитання. Я написала: доброго дня, я дуже перепрошую, але дуже хотіла запитати, як зберігається прогрес відшитого? Тобто, на випадок, якщо планшет чи телефон помре, чи є можливість відновити те, що було відшито раніше, на новому вже гаджеті, я маю на увазі. Добрий день, прогрес відшитого зберігається на пристрої. Я планую додати можливість, щоб можна було перенести прогрес на інші пристрої. За це величезне вам дякую. І стосовно відновлення, Можна, бачити, але на, а, на рахунок Google. Ну, добре, це ми вже потім я зняла і показую, що мої відновлення з Google якось, я не знаю, може Google буде там по-інакшому якось підтягувати, але саме прогрес, наприклад, на цю схему, яку в мене було оновлено, яку я зберігала свій прогрес саме через сагу, він в мене чомусь поки що не відкриває. Хоча я там змін ніяких не роблю, воно в мене автоматично зберігає і, бачите, не підтягує коні. Ні, так само, бачите, не йде. А, воно якось екс пі, я не знаю, що це таке. Ну, коротше кажучи, якщо е, наш чудовий розробник подивиться і пояснить, як нам з цим бути, чи взагалі будемо, чи є така можливість, я ж кажу, я того нічого не розумію, чи взагалі є така можливість прогрес з саги перетягнути сюди. І тому в мене взагалі це, знаєте, було вирішення всіх моїх питань. Я б відразу з саги перетягнула, наприклад, той самий бузок з прогресом, щоб мені не, знаєте, тому що, ну, оця схема, вона в мене величезна. Ми зараз з вами е, почитаємо, а тут, може, даних немає, бо я ж нічого не вносила, бо це з саги. Це з саги з програми я витягувала. Це схема Ліврон. Розмір, я не знаю, воно підтягне мені інформацію про схеми. А, подивіться, все є. Тобто сто тридцять три п'ятсот дев'яносто вісім стібків, розмір цієї роботи в сантиметрах, ну, в мене не чотирнадцятий каунт, в мене тут двадцять п'ятий, нехай буде двадцять четвертий, угу. сорок два на тридцять п'ять, тому що це в мене габелен, кількість, ага, розмір, а от чотириста на триста тридцять чотири, п'ятдесят вісім ниток. Тобто ця робота в мене відшита, якщо подивитися по е, іншій моїй програмі, по Сага. Ну, Сага в мене погано грузиться, тому що вона в мене переповнена. І вона, знаєте, вона глючить, вона чого я і звернула свою увагу, що мені треба все міняти, тому що на андроїді Сага глючить, викидає, ну інколи буває, фортеля викидає, і через це, бачите, скільки в мене всього є, це все мої плани майбутнього. Так, в мене тут всього дуже багато. Це мої схеми, не тільки мої схеми, ну, в плані, що я розробляла і подарункові, і хаєди, і, бачите, Настя Солошенко. У мене тут чого тільки нема. Я хом'як знатний, я людина... Так, а де мій бузок подівся? Я людина, яка не обходиться ніколи одним-двома схемками. Мене як мінімум їх штук тридцять-сорок в роботі. А ось, бачите, сімдесят шість і сім в мене вже відшито.
Тобто, якщо так подивитися, дивіться, оцей кут, ну я вишиваю рівними кутами, в принципі, можна відділити, там потихеньку по руху від, ну, відновити можливо саме цей прогрес. А, наприклад, є в мене багатоколірка, там, де я, може, більше гуляю. Ну, зараз по замку Нойшванштайн подивимося. Ну, тут так само більш-менш я рівними рядами йшла. А, наприклад, ось ця от схемка, да? Зараз подивимося з вами. Бачите, в мене, ну, прибираємо відмічене. Бачите, тут гуляла, як тільки я могла. І це відновити дуже проблематично, перенести в іншу програму. І тому буду дошивати, поки програма ця не помре, буду дошивати до кінця. Бачите, це мої роботи, які я планую, які що в мене буде. Ну, коротше, в мене тут всього дуже багато. Мої коні, бачите, все-все-все, перенабори вже є. Тобто, якщо в мене поритися, бачите, в мене скільки схем, і це сага. В мене цього добра, і це все придбані схеми, бачите, це в мене Hard Stitch Ланова, це, мені здається, я купувала, е, господи, автор, як же ж ще від неї є, це не Єрмакова, я не пам'ятаю, мені здається, Єрмакова я купувала в неї. Бачите, е, Катерина Безперстова, Галя Гала Арт Дизайн, Синиці, Hard Stitch Ланова, мені здається, якось так. Е, знов синиці. І якраз, бачите, в мене цього добра, а розпочати багато кольорок, скільки в мене. Один, два, три, чотири, там ще казки. Ну, тобто, для таких, як я, це просто катастрофа. І за що я хочу сказати величезне дякую автору цієї програми за можливість того. Я розумію, що, може, відсвічую, бо в нас дуже хмуро сьогодні. Сьогодні неділя, і я ось вирішила вийти, включити, я ж кажу, як сиділа, пила кавусю і грала на своїй ковдрочці теплій, грала планшетом. Ось так вирішила відразу з вами включитися, поговорити і розповісти свої думки, і сказати величезне дякую розробнику. Я бачила, що розробник цієї програми був на Handmade Expo, і стільки дівчат я бачила на Handmade Expo. І стільки знайомих облич, і так хотілося приїхати до вас, але, на жаль, я не можу, я далеко. Я планувала взагалі, але моя робота мене не відпустить, так як я людина нова на цій роботі. І перші півроку я нікуди поїхати не зможу. А ось на зимову виставку, ну, весняну, чи як вона рахується десь в кінці лютому, в березні, якраз мої батьки повернуться до України, то, може, я якраз на весняну виставку і попаду, і мене відпустять, відпустять на роботі.
Все, давайте будемо з вами закруглятися. Ще раз величезне дякую розробнику цієї програми. Може, він нам допоможе з цією бідою так само, для того, щоб ми мали змогу переносити всі свої схемки в цю програму і вишивати саме завдяки цій програмі, тому що я, чесно вам скажу, я дуже задоволена, мене все влаштовує. І те, що нам пообіцяли, що, дода... що додасться в цей застосунок, це просто неймовірно. Розробник йде, знаєте, великими кроками. Я думаю, що більшість наших дівчат будуть зацікавлені в цій програмі. І хочу ще звернутися паралельно до наших виробників, до виробників схем, до виробників наборів, що там я знаю, що переходять на якусь особливу, як то, господи, схеми, формат, особливий формат. І той формат, крім тих програм, нічого не, ніхто не читає. Тому було б непогано, щоб ви дали можливість своїм покупцям і своїм е, прихильникам обирати програму, на яким, якому застосунку вишивати ваші схеми і давати можливість не тільки в цих двох форматах, а ще лишити X S D формат, або, або на крайняк, будь ласка, лишіть нам, господи, давайте вийдемо, O X P формат, O X S, перепрошую, O X S формат, щоб ми мали змогу вишивати по програмі хрестики, тому що я для себе зробила остаточний вибір, що я буду поступово переходити саме на цю програму, якщо розробник нам надасть можливість старі наші схеми повитягувати з тої програми Сага з прогресом. Це взагалі буде пісня. Я все відразу перенесу сюди і буду собі спокійно вишивати і, як кажуть, вус не дути. Тому ще раз величезне дякую за увагу. Я перепрошую, що в такому вигляді спонтанно я з вами сіла поговорити, але мені просто кортіло з вами поділитися цією інформацією. Я розумію, може, комусь я набридла вже з цієї програми. Це не реклама, я відразу вам кажу. Це задоволений, як кажуть, візг, як це буде <laughs> українською, я забула, задоволеного клієнта, який задоволений цією програмою і хоче поділитися з вами. Я ж кажу, це шалений, <laughs> шалені воплі і крики щастя і радості. Дякую величезно, дякую вам величезно, мої глядачі, за те, що ви були зі мною, за те, що ви мене вислухали. А на цьому все. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.